У Волинському апеляційному суді розглянули справу щодо ділянки в історичній частині Луцька на вулиці Кафедральна, тринадцять. п'ятого листопада цього року Луцький міськрайонний суд вирішив не арештовувати земельну ділянку площею сім соток в історичній частині Луцька, на якій товариство з обмеженою відповідальністю «Містобудконцепт» у жовтні цього року спорудило котлован завглибшки орієнтовно три з половиною метри, розповіла Суспільному прокурорка Луцької окружної прокуратури Світлана Недумова. Каже, це рішення нині оскаржувала в апеляційному суді. Зі слів прокурорки, суд першої інстанції не повністю дослідив матеріали справи про те, що будівництво на ділянці відбулося з втручанням у культурний шар об'єкта культурної спадщини, внаслідок чого поруйнована старовинна кладка підземель.
Об'єктом культурної спадщини є е, об'єкт культурної спадщини Луцьк п'ять. Це культурний шар дев'ятого вісімнадцятих століть, який знаходиться в межах державного історико-культурного заповідника в місті Луцьку. І саме Кафедральна тринадцять знаходиться в межах цього об'єкта культурної спадщини.
Представник орендаря земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Містобудконцепт» Володимир Красун говорить, підстав змінювати рішення Луцького міськрайонного суду немає, бо на Кафедральній тринадцять не зареєстровано пам'ятки архітектури.
Прошу врахувати, що в Державному реєстрі нерухомих пам'яток України та в відповідному переліку відсутні відомості про цю земельну ділянку. Будівництво здійснюється на підставі проекту, погодженого Міністерством культури, на підставі всіх необхідних дозволів після здійснення відповідного комплексу археологічних досліджень. Будь-які наявні зараз претензії щодо від органів охорони культурної спадщини, вони не свідчать про те, що там є такий об'єкт.
Прокурорка Світлана Недумова розповіла, просила суд накласти арешт на земельну ділянку із забороною проводити будь-які будівельні та підготовчі до будівництва роботи.
Апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Недумової задовольнити частково. Ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про відмову задоволення клопотання про арешт майна скасувати, клопотання задов-, слідчого задовольнити частково, накласти арешт на земельну ділянку, яка знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Кафедральна, тринадцять, шляхом заборони її відчуження, розпорядження та користування не за цільовим призначенням. Ухвала оскарження в касаційному порядку не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошений двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне, новини, Луцьк.